Привіт, козаки і паночки, ви на каналі Kinotalking. Тут говорять тільки про кльове кіно. І тут тільки кльові люди. Давайте так, по шуріку і без соплей, що ви будете сьогодні дивитись. Я підготував для вас першу серію підбірки про кіно, яке вийде в 2024 році. На що варто сподіватись, чого варто очікувати, будемо дивитись сьогодні. Буде 7 історій, із них будуть і нові, і продовження культових картин, а ще буде один мультик. Да, буде один мультик. Тому, поки ви будете дивитися, підпишіться, поділіться, ну і якщо ляпнете лайк, так я взагалі забалдію. Тоді не затримую і гайда до картин.
In 3, 2, 1, action. So good.
Каскадери. До речі, зачетну підбірку забабахав перед цим про трилери і драми. Якщо не дивились, лінк буде зверху, не провтикайте, там багато цікавого. Отже, Каскадери. Чекаємо на світову прем'єру 3 травня 2024 року. Це кіно від режисера Девіда Лейча, який зняв «Дедпул 2». Що покажуть в «Каскадерах»? Подивимось на історію Кольта Сіверса, безробітнього пана Каскадера. Його життя повна і скучна туфта. Однак доля йому дає ще один шанс все змінити. Колишній чудачка запрошує чувака знятися в кіно як дублер молодого і дуже знаменитого селебріті бойовиків в Голлівуді. Незважаючи на те, що цей чувак безумовно не найкраща людина в світі, Кольт погоджується на пропозицію, щоб трошки піддати перцю своє гівняне життя. Коли дядя селебріті пропадає, Кольт вирішує знайти його і врятувати з лап гангстерського Голлівуду в надії повернути свою колишню, врятувати кіно і довести, що він лучший каскадер у всьому світі. Чи може Сіверс це зробити і не обісратись? Хз, самому цікаво. Подивимось.
You get the love of your life back.
I'm not the hero, I'm just the double.
Not today, you're not.
Tom, we really need you back on set, pal.
Dead body on ice.
He was so dead, Gail. He was super dead.
He has got himself involved with some shady people.
I had no choice. I had to do some Jason Bourne shit. They were trying to kill me. And not in a fun way. You can make it, you can make it. You can't make it. It's too dangerous. Gotta be stairs. Okay.
What happened to your face? You look terrible.
You look amazing.
You fall down, you get right back up. How far would you go for the one that you love?
I'll buy you a drink when this is over. Engage your core. Yeah, boy! Stuck! What are you doing later? Want to go to a beach somewhere?
Drink a spicy margarita!
Make some bad decisions.
Yes!
When I sleep, I see strange things.
Memories?
Not memories. New things. I see everything.
Планета мавп: Нове царство. О, це кінчик моєї юності. Чекаємо також в травні, а саме 24 числа. Сюжет фільму такий. Через кілька десятиліть після правління Цезаря мавпи, які стали домінуючим видом, організувались в безліч кланів, що живуть у відносній гармонії. Люди ж лошари повернулися до племінних громад, дебіли, втративши взагалі всі ознаки цивілізації. Новою загрозою для світу стає один із мавпячих лідерів, який прагне очолити імперію, поневоливши інші клани. Його мета – знайти останні сліди, що ведуть до секретної людської технології. Нашому герою, юній мавпі, доведеться вирушити в небезпечну подорож в компанії тьолочки, яка змусить його засумніватись у всьому, що він знав про минуле, і зробити вибір, від якого залежить майбутнє мавп та людей. Планета мавп: Нове царство – це продовження фільму «Планета мавп. Війна». Особисто я буду чекати на це кіно.
We all know anything can happen out there. Sometimes we feel lost.
Артур, ти король. Чекаємо на світову прем'єру 21 березня 2024 року. Марк Волберг взяв участь у новому фільмі під назвою «Артур, ти король». Увага! Сюжет картини трушний. Капітан шведської команди екстремалів Майкл Ліндсі під час гонки в еквадорських джунглях тривалістю 400 миль зустрічає безпритульного Барбоса. З якоїсь причини пан Пес вирішує слідувати за учасниками та стає повноцінним членом командас. Після тривалої небезпечної пригоди собачка отримує прізвисько Артур на честь легендарного короля і нарешті знаходить сім'ю. Ну, думаю, фільмець буде такий добряцький.
Leave the stupid dog and let's go. Come on.
Move, you dumb dog!
What is it, boy? Oh.
Oh, God.
Can't believe I almost walked right off that cliff. Extra meatballs for you, my friend. He's hurting. What do you think he went through before he met us?
Whatever it was, it wasn't good.
How the hell did he get all the way from here to there while we were on bikes and zip lines and running and climbing?
He must have wings we don't know about.
Good boy. You know I'm back, like I never left.
You want to start to embrace the buckets of pain?
I need a bigger bucket.
Team Broad Rail has traveled over 200 miles and they found a companion.
Daddy has a dog?
What have you done?
Think you found your new partner in suffering, Michael.
Yeah, he's the king. I think we should call him Arthur. Arthur the King.
How's he doing?
He's been through so much.
This dog needs a vet.
I don't want you to hurt anymore. He's a fighter.
Just like you.
Ah, famous dog. Looks even worse than the rest of you. Maybe you all deserve each other.
Always underestimated, aren't we, buddy?
This isn't the route on the map.
It's okay. Just follow Arthur.
Lead the way, King.
I've never seen anything like this.
Everybody knows about it. Guess what? I'm not a dog person.
For most of human civilization, we believed that life could only exist on the surface of our planet. What else were we wrong about?
Годзіла і Конг. Нова імперія. Стартує 14 березня, і як ви думали, якого року? Звичайно, ви як завжди праві, 24 року. Здавалось, ми все вже бачили про цю тваринку. Вилізла собі ящерка на екрани, наробила ділов і тему закрили. Ні, тему не закрили. Зустрічайте, в 2024 році нову історію з макакою в придачу. Головним чуваком в картині виступає орангутанг Король Шрам, який довгі роки був ув'язнений в порожній землі. По необережності Конг випускає Шраму на волю, після чого він одразу починає безпреділ і хоче завоювати землю.
That's not Kong. What could have done?
Головною зброєю макаки є батіг, зроблений з хребта гігантської змії. Зібравши навколо себе банду однодумців, Конг та інші висуваються на поверхню землі, де починається епічний файт.
Kong can't stop this on his own.
He won't be alone.
Is that a mini Kong?
Whatever you have to do, however long it takes, promise me you'll find your way home. Furiosa, give me this promise.
Фуріоса. Безумний Макс. Сага. Ще в 2011 році в процесі написання сценарію до божевільного Макса «Дороги люті» Джордж Міллер і Брендан Маккартні зрозуміли, що у них дохіра сюжетного матеріалу, а саме як мінімум на дві картини. Зустрічайте! 22 травня картину, яка розповість нам про молодость Фуріоси, відважної воїнки, яка намагається вижити в сурових умовах постапокаліпсису. Сюжет стрічки розповість історію походження Фуріоси, яку в юному віці стирили із зелених земель тисячі метрів, внаслідок чого вона опиняється в руках лідера байкерського угруповання Дементуса. Пробираючись пустошами, вони натикаються на цитадель, якою керує безсмертний Джо. Поки два титана файтяться за панування на пустощах, Фуріос має пережити безліч випробувань, намагаючись знайти шлях додому. Подивимось, як саме мала зуміла стати сильною і чіткою паночкою, завдяки чому вона прокачала себе і стала лютою бабьонкою, і як познайомилась з несмертним Джо, ну і що з цього вийшло.
I'm Furiosa!
The darkest of angels.
The question is, do you have it in you to make it epic?
Oh. Oh. Hi there, little buddy. You hungry, little guy? <laughs> You want a little more?
And that's how I adopted John.
Гарфілд в кіно. Хто любить Гарфілда? Піднімайте руки. Радійте. Для вас зняли нову історію. Як і попередні картини, прем'єра в цілому світі буде в травні, а саме 23 числа. Улюбленець мільйонів рудий котяра Гарфілд повертається на великі екрани. Він ненавидить понеділки, як і я, обожнює лазання, ні, це я не люблю. І щодня проводить біля телека. Ні, це теж я не люблю. Я біля компа проводжу. Однак цього разу на нього чекає чина несподівана пригода за межами будинку. Після випадкової зустрічі зі своїм батей, замурзаним вуличним котом, Гарфілд і його друг собачка Оді змушені залишити безтурботне життя і вирушити в шалену подорож. І дуже небезпечно.
I'm telling you, it's going to be another hot one out there. In fact, there are heat alerts in effect for New Jersey, feeling like 100 degrees.
Мисливці за привидами. Льодяний жах. Ця темка вийде 27 березня 2024 року і буде дуже холодно. Я не за березень, а за сюжет фільму. Сюжет розгортається в Нью-Йорку літом, коли всі гріють жопки на пляжі, а мороз може бути тільки в носі, якщо ділер не сука. Коли люди тішаться на пляжі, приходить льодова жопа. І тут спленгери.
Сім'я, яка ненавидить привидів, повертається до міста, щоб об'єднати зусилля з оригінальною командою Пітером, Реєм, Вінстоном і Джанін. Хто ці люди, подивитесь і зрозумієте. Вони зводять лабораторію, щоб надрюкати з майстерності гнобити привидів і підняти полювання на новий рівень. Усе починається тіп-топ, але згодом в місто приходить зима через якийсь там сраний старовинний артефакт, що вивільняє стародавню зловісну силу, відому як зловісний холод. Старі й нові мисливці за привидами працюють плече до плеча, нога на ногу, спина до спини, ноздря в ноздрю, ну коротше, ви знаєте, щоб рятувати всіх людішек від другого лютого льодовикового періоду. Цікаво, заїздять цю історію до дир чи ні? Ну, подивимось. А я вам дякую за перегляд, всіх поцьомав, обняв, побажав класних новорічних свят і пішов готувати наступну підбірку.